Приходить період, що потрібно якось думати системою оподаткування. І податкова зараз дуже активно слідкує за цим, тому що є такі мережі, які одного ФОПа на місяць не вистачає 7 мільйонів, тому вони ділять місяць на 10, 20, скільки ФОПів. Тому це дуже ризиково, бо податкова саме активно це проводить. Дуже багато запитань. Коли ви не можете пояснити банку, з чим саме ви займаєтеся, чому у вас немає найманих працівників. Досить часто, наприклад, ми пишемо, що плануємо надходження мільйон, а там рік проходить, і у вас уже 7 мільйонів. І банк також, а чому? І так торгує, торгує, так раз і через декілька місяців, там, наприклад, на 5 мільйонів наторгував. І, на жаль, якщо ви не зареєстровані як підприємець, то ні юрист, ні бухгалтер не зможе вам нічим допомогти.
Вітаю! Це новий випуск подкасту «Що там яка я?». Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Оксаною Ящинською. Оксаночка, вітаю!
Вітаю!
Оксана Ящинська, податковий консультант, власниця бухгалтерської аутсорс-компанії TaxTime, сертифікований бухгалтер DipIFR, менторка платформи «Жінки в бізнесі».
Тому звертаюсь до тебе з радістю і з запитанням, які турбують багатьох українських виробників та продавців онлайн, наших підприємців. І ось наступне. Які ризики дроблення бізнесу для продавців онлайн? І що таке дроблення? І чому це не дуже? І чому там є ризики? Розкажи нам, будь ласка.
Дроблення бізнесу – це коли от ви, наприклад, у вас є ФОП другої групи, і ви дійшли ліміту і розумієте, що вам треба відкривати ще один ФОП. І ви відкриваєте наступний ФОП, потім ще один ФОП. І ви розумієте, що ваш бізнес росте і росте. Це тим самим для податкова розцінює як оптимізацію оподаткування, тому що товариство на загальній системі, бо ви вже по обсягах досягли досить великих продажів і оподаткування на другій формі, то це різне зовсім. Тому приходить період, що потрібно якось думати системою оподаткування. І податкова зараз дуже активно слідкує за цим. Тому ми переходимо до ризиків, так?
До ризиків. І як вона слідкує, тому що хто зараз в темі, тут же хоче якихось знати таких деталей. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається? От по факту маємо кінець 25-го року, у нас на носі вже 26-й. Що зараз бачить податкова, що контролює, чи є там фінмоніторинг і що з цим дробленням?
Так, в кого дроблення бізнесу незначне, це не мережевий бізнес, то поки що податкова не звертає увагу. Зараз звертається увагу на більш мережеві дроблення, коли йдуть великі ресторанні, наприклад, комплекси і мережі ресторанів. Але я б не сильно розслаблялася і все-таки думала на тему зменшення дроблення, тому що податкова прямо виїжджає на фактичні перевірки, проводить, дивиться, скільки неоформлених найманих працівників, ну і відповідно рахує дохід, який ви сплатили на загальній системі, будучи, а не на 10 ФОПах, наприклад. Тому що є такі мережі, які одного ФОПа на місяць не вистачає 7 мільйонів, тому вони ділять місяць на 10, 20, скільки ФОПів. Тому це дуже ризиково, бо податкова саме активно це проводить. І коли податкова виїжджає вже на фактичну перевірку, ну там вже йде, чи оформлені наймані працівники, чи є вся документація, чи є складнопобутові, можливо, ви торгуєте ризиковою групою. І коли, наприклад, підприємець вирішив торгувати там товаром, ну, наприклад, дитячими товарами якимись, і він спокійно собі торгує. А коли приходить податкова і бачить, що ви, наприклад, торгуєте машинкою і на пульт управління, то це вже складнопобутовий товар, і вам потрібно вести відомість обліку товарів і мати всі документи на цей товар. Підприємець, цього не знаючи, він розуміє, що немає в нього такого обліку, і тут за цим тягнуться великі штрафні санкції, це у вигляді 100% вартості товарів. Насправді це дуже ризиковано, слідкуйте за своєю номенклатурою товарів, є відповідний список складнопобутових і потрібно слідкувати за цим. Ну і дроп бізнесу це така дуже, дуже тонка тема. Коли ви вже, мабуть, підприємець вже сам має відчувати інтуїтивно, що потрібно щось робити. Тому що приходять запити про фінмоніторинг банку. Тому що дроблення бізнесу, коли ви приймаєте тільки гроші, і ФОП тільки для цього, приймаються гроші і відразу ви знімаєте їх, це зразу банк бачить ризики у вас. І відповідно дає запит, звідки походження грошей, чим ви займаєтеся і так далі. Тому що видно, що ви не виплачуєте ні заробітні плати, не купуєте якусь сировину, матеріали, у вас немає оренди. Дуже багато запитань. Коли ви не можете пояснити банку, з чим саме ви займаєтеся, чому у вас немає найманих працівників, то тут уже банк передає інформацію податковій. Тому що банк являється фінансовим, проходить первинний фінансовий моніторинг, і якщо ви не пройшли його, якщо банк бачить, то ви ризиковий, то вони зобов'язані подати податкову повідомлення, бо банк, він великі штрафи платить за те, що пропускає такі от відповідні ризикові ФОПи. Тому, коли ви відкриваєте рахунки в приваті, і ви анкету заповнюєте, то ви заповнюєте анкету з максимально плановими надходженнями. Ще досить часто, наприклад, ми пишемо, що плануємо надходження мільйон, а там рік проходить, і у вас уже 7 мільйонів. І банк також, а чому, звідки, як? Також зараз є ризикова ситуація, коли банк не бачить, звідки прийшли гроші. Це коли оці йдуть перекази, ми досить часто любимо їх, ми ще не відійшли від переказів. І це також важливий момент. Тому що ми даємо картку, і якщо клієнт сплачує з іншого банку, наприклад, з Моно на Приват, то ми не бачимо, хто покупець, ми бачимо перші цифри картки, 4 і 4 останні цифри. А хто платник, ми не бачимо. І банк, коли бачить такі операції, це знову ж таки є критерієм ризику, і банк запитує, чому? Тому що коли там чоловік перевів дружині, це можна, це не вважається ризиком. А коли у вас ідуть постійні надходження від невідомих людей, знову ж таки ризик. Коли підприємець вирішив займатися бізнесом і зайнятися бізнесом, і починає торгувати і думає, та я поторгую, а потім вже відкрию ФОП, бо я не знаю, чи в мене бізнес піде. І це дуже болюча тема для нас. І так торгує, торгує, так раз і через декілька місяців, там, наприклад, на 5 мільйонів наторгував. І тут фінансовий моніторинг спрацьовує саме NovaPay, тому що NovaPay також є фінансовою установою, яка повідомляє про ризикові операції. Якщо у вас ідуть постійні надходження, вони повідомляють про це. Ну і зараз почали приходити листи часто від податкової <laughs> про те, що поясніть походження. І, на жаль, якщо ви не зареєстровані як підприємець, то ні юрист, ні бухгалтер не зможе вам нічим допомогти, буквально якась, можливо, відпискою, але це ненадовго. Будуть штрафні санкції від 17 до 85 тисяч за нереєстрацію ФОП і, відповідно, 23% на весь обіг, який ви провели через цю фінансову установу. Тому дуже прямо рекомендую слідкувати за цим і думати, рахувати, прораховувати і відкривати ФОП. Навіть якщо діяльність і не піде, то можна його потім закрити, це взагалі не проблема.
Я зараз буду трошки уточнювати, щоб розібрались навіть ті, хто вперше торкається планування своєї фінансово-бухгалтерської активності.
Чи правильно я зрозуміла, що от давайте з останнього почнемо, що якщо фізособа ще не є підприємцем, хоче спробувати, то на свій рахунок фізичної особи, фактично на картковий рахунок в якомусь банку відкритий, да, він починає приймати валову виручку, тобто оплати за продані товари. Там може бути і собівартість товару, тобто закупка, да, але це от вся валова його виручка, повна сума. І буває, що часто швидко набігає досить крупна, велика сума валовою виручкою, і яку треба пояснити, чому звідусіль приходять ці кошти. А пояснити це досить вже, майже неможливо юридично, да? Тобто нема таких підстав отмазатися. Тому приймати одразу платежі саме за товари, за підприємську діяльність варто на відкритий рахунок підприємця, як оформити фізособу підприємця і вже приймати цю валову виручку. Да? А якщо от сталося, якщо там не на 5 мільйонів, а там на 1, 1,5, на 700 тисяч, вже щось наторгувала людина. Поки що ніхто не дзвонив, ніякий фінмоніторинг не там, нічого. От що робить?
Розуміти, що вже терміново позавчора потрібно було відкрити ФОП, відкривати і готувати фінансову подушку на штрафні санкції. Тому
А вони точно будуть? Чи може, знаєш, як не помітять який час? Може, там ті 1,5 мільйони валової виручки на фізрахунок фізичної особи?
Ну, тут, можливо, ну, не скажу досконало, тому що працювали багато років таким чином, і податкова нічого нам не присилала. І тут включається фінансовий моніторинг і відповідний період, от із червня цього року, і активно почала розсилка, тому що Монопей подали дані про обіги. Тому тут ніхто не застрахований, не можу вам сказати, які передбачити, які можуть бути ризики.
Тобто навіть ті періоди минулих років, коли NovaPay ми приймали це, певно, постоплати. Да? Постоплати, коли людина поміряла в примірочній Нової пошти, платить там в касі через NovaPay або готівкою, або як уже хоче, да? Але ми від NovaPay отримуємо ці платежі. І саме на картки фізосіб. Так, зрозуміло. Навіть старі періоди можуть бути ще ризиковими, якщо такі ризики були здійснені в минулому. Фізичної особи, зрозуміла. А якщо фізособа-підприємець вже відкрився, у нього є рахунок фізичної особи-підприємця, то він має укласти певний договір з Новою поштою, да, і приймати вже на свій рахунок фізичної особи-підприємця, де буде видно валова виручка, і сплачувати податки згідно своєї групи. Так, так? Тут все. А от дякую, тут розібралась. А от по попередньому нашому основному питанню по дробленню. Чи вірно я розумію, що, от, наприклад, є підприємство, яке виробляє, продає товари, в тому числі в інтернеті, має свій інтернет-магазин. Да? Зараз ми для наших любих підписників, підприємців України так і записуємо це відео.
І у нього рух коштів по його підприємницькому рахунку, ФОПки, його або ТОВки, він такий різноманітний. Тобто у нього є певна закупка товарів, і він сплачував там за рекламу рекламному агентству, своєму підряднику, якомусь ФОПу. Тобто це не тільки прийом коштів за продані товари, да, або там від одного постачальника. Це досить різноманітний у нього там місяць виходить. А от він, можливо, сплачує комусь, одному ФОПу постійну зарплату, да, якусь суму один раз на місяць чи двічі на місяць, чи одну і ту саму. І оце є дроблення. Тобто це ризик для того ФОПа, чи це ризик для самого відправника коштів, для нашого власника бізнесу.
Саме тут це більше не дроблення, це більше про неоформлені трудові відносини. Тому що якщо ви постійно виплачуєте одному і тому ж самому ФОПу, особливо за послуги, то це вже свідчить і ще й 2 рази в місяць, то це ж візуально зрозуміло, що це найманий працівник, який не оформлений. І якщо у вас торгівля, якщо у вас, можливо, склади є, можливо, там ви вже виросли там до 7 мільйонів, у вас обсяг великий, ви можете самі не справлятися цим обсягом. Тому треба реально оцінювати ваші продажі і розуміти, чи може людина одна, ви як ФОП, цей товар пройти, перевести через одні руки. І ще таке досить часте питання, коли реєструється каса і два ПРО, наприклад, інтернет-магазин і офлайн-магазин. І немає найманих працівників. Оце прямо, от знаєте, як такий червоний маркер, що не може бути ФОП працювати і там, і там, і кругом, і працювати 7 днів на тиждень. Тому важливо найняти хоча б одного працівника, який буде вам як на зміну. Або два. Треба дивитися по тому, скільки часу ваш магазин офлайн працює. Якщо він з 8 до 8 чи там до 10 в торгових центрах, то це, звісно, має бути два працівники, тому що це переробіток.
Тобто, якщо у нас каси більше, ніж одна, то все ж таки працівники мають бути один або два, щоб було логічно і зрозуміло, що ця людина якраз і здійснює фізично цю торгівлю, да? Відправляє, можливо, замовлення. Так, зрозуміло. То можна мені ще раз, от як дундуку, про дроблення на пальцях? Як буває, як з цього, от хто це підприємець, який цей бізнес таким чином поки веде, і що робити, якщо дроблення вже мало місце, що робити надалі?
Дроблення. Це коли вже багато ФОПів у вас може бути 50-70 ФОПів, і ви розумієте, що це дуже складно, по-перше, їх обліковувати. А по-друге, вже виникають ризики фінансового моніторингу з боку банків, бо банки починають вже закидати запитами з поясненням про походження грошей. І ви розумієте, що тут уже треба щось робити. Зараз активно проводяться перевірки саме дропу по ресторанному бізнесу, коли дуже багато ФОПів, і тут вже податкова прямо приходить, проводить трекінг часу, вони сидять у вас днями, моніторять, скільки виручки прийшло через вас, чи наймані працівники, чи ні, чи оформлені. Ось це дроп. І це коли у вас є багато ФОПів, ви вже виросли в обсягах, і вам потрібно вже, ваш бізнес вже великий, і потрібно вже переформатуватися.
Як же переформатуватися покроково? Чи вже нещодавно, може, допомагали комусь з клієнтів в вашій практиці от TaxTime? Чи було, як вирішили це на найкраще?
Так, звісно, і вже таких бізнесів все більше і більше стає. Це добре, ми розвиваємося, ми збільшуємо обсяги, це радує. Так, от ми відкриваємо ТОВ і залишаємо, звісно, ФОП, і паралельно переводимо обсяги вже на ТОВ. Не всі, тому що і перевести на все на ТОВ досить складно відразу. Це відразу і по податках б'є, дуже великі суми потрібно сплачувати. Тут відразу вже йде ПДВ 20%, і не кожен підприємець хоче відразу, може відразу скільки сплачує. Але для того, щоб оптимізувати, ми відкриваємо ТОВ і шукаємо постачальників товарів саме офіційних, які би давали б нам і податкові накладні, і всі документи. Тоді ми можемо оптимізувати оподаткування на ТОВ, на товаристві, і, можливо, будучи на ТОВ, ми можемо сплачувати менші податки, тому що, враховуючи, скільки ми маємо ФОП, ми все рівно платимо фіксований податок, ми платимо бухгалтеру, який це все обслуговує. А маючи ТОВ і маючи офіційні закупівлі і офіційний вхідний ПДВ, то ми можемо оптимізувати оподаткування. Але тут потрібно, звісно, прораховувати все. Ну і далі ми можемо говорити про те, що новостворені товариства також в ризиках. Чому? Коли реєструється товариство як платник ПДВ, на жаль, в нас відразу це блокується податкові. Тому що податкова бачить у вас якісь ризики.
Насправді це блокується автоматично системою. І саме основне, не панікувати, ПДВ – це не страшно, це щось таке, як звучить дуже <laughs> загрозливо. Але ні, якщо підійти це з толком і розставити все, прописати все чітко, кроки всі, то можна уникнути блокування і ризиковості.
Послухати от про кроки, хоча б коротенько, бо вже вималювалося у нас повне розуміння, що якщо наш бізнес вже доріс і, ну, так сталося, що там десь дроблення і було, то, ну, це хорошо, це добре, да, тому що все ж таки бізнес не сильно маленький, він вже великий. І що є далі, як правильно вийти з цього вже в білу площину, щоб могти масштабуватися далі. Ну і що ПДВ це теж не страшно, а ще буває і економніше, ніж при дробленні.
Так, в торгівлі так, з послуги не сильно економно, а торгівля так, якщо ви маєте офіційні документи. А для економії, то я би пропонувала відкривати ТОВ і спочатку на єдиному податку, поки що там ви дійдете до відповідного ліміту, і далі ви, коли ви досягнувши ліміту, ви можете переходити на загальну систему. Але, знову ж таки, треба прорахувати. Якщо у вас послуги, то краще відразу, краще на єдиному податку бути. А якщо торгівля, то тут і у вас є офіційні, знову ж таки, документи, то, мені здається, варто відкривати, ставати відразу платником ПДВ. Проконсультуватися з бухгалтером з приводу того, що діяти далі, тому що відразу би я подавала таблицю даних про те, чим ви торгуєте, які будуть вхідні у вас кведи, які вихідні, для того, щоб податкова не блокувала вас автоматично. Тому що розблокування займає досить багато часу. І якщо ви продаєте не кінцевому споживачу, а продаєте товариству, у вас є вже більші покупці, замовники більші, і вони вже просять документи, просять ПДВ, то тут у вас ризики того, що якщо заблокують вашу податкову, то клієнт не отримає ПДВ вхідне, і йому доведеться це ПДВ сплатити в бюджет. Тобто він ці гроші виведе з обігу і відправить в бюджет на там місяць, наприклад. Да, ми розблокуємо цю податкову, але ми розблокуємо трохи пізніше, бо це займає відповідного часу. І він, покупець, використає цей податковий кредит, але вже в наступному місяці. І йому це буде некомфортно, тому що в нього якісь планові йдуть, ну, планування грошей, і якщо він ці гроші виведе в ПДВ, ну, не дуже. Це вже ваша репутація, це вже ваші відносини із клієнтом і ваш рейтинг на ринку. Тому краще підходити відразу так, ну, серйозно до цього питання.
Дякую дуже. В наступному випуску ми поговоримо вже окремо саме про те, як уникнути податкового блокування для власників бізнесу онлайн, в тому числі. І дякую, що ти вже підвела до цього питання, що, знаючи більше, точно такий ризик буде мінімальним і бізнес у нас буде розвиватися стало та без жодних проблем. Дякую дуже, Оксаночко. І чи можемо ми залишати коментарі внизу? Думаю, можемо. Та запрошую звертатися до вас. Під відео є всі контакти TaxTime і Оксанини. Будь ласка, пишіть коментарі та консультуйте, звертайтесь до професіоналів, щоб уникнути ризиків в фінансово-податковому обліку. І нехай всі бізнеси зростають. Дякую.
Дякую.